B M W N двадцять. Посилка зі Львова від Ігора. Значить, мотор після капіталки, по словам, проїхав сім кілометрів. Перше запитання від Ігора, чи поршня тут стоять нові, тому що клієнтові сказали, що поставили нові поршня. Перше, що ми дивимося? Ми дивимося на е, плоскость поршня. Ми бачимо сліди тут наждачки. Е, кернив, ну, то це три сліди від керна, що це третій поршень, це мітив Ігор при розборці. Но він говорить, що наждачкою він тут нічого не затирав. Значить, бачимо, що поршня чищені. Дивимося на поршень. Ну, ось бачите сліди нагара масла. Дивимось тут. Там на юбці поршня то також сліди нагара масла. На пальцях сліди від нагара масла. Скоріше за все, на дев'яносто дев'ять відсотків ці поршня беушні, просто були почищені і поставлені знову. Тепер дивимося до циліндрів. Циліндри гільзовані. А, ще ж питання по штанах, то є, все застукало. Питання по блокові. Блок загільзований з нижнім буртом. Гільзувати блоки алюмінієві з нижнім буртом не можна. Якщо ви скажете, а з завода B M W N сорок сім загільзовано з нижнім буртом, то я вам дам відповідь. Із завода ці блоки B M W N сорок сім просідають гільзи і потім пробиває прокладку. Дивіться, ось ми виставили на нуль індикаторну стойку. І тепер ми здвигаємося на гільзу. І вже мінус дві сотки. Тобто в даному випадку блок проїхав там якихось сім кілометрів і вже гільзу потягнуло, вона вже просіла на дві сотки. Ну, тобто видно, що це мотор зроблений, що тут нічого він не їздив. Видно по плоскості, видно по циліндрам. Ну, просто загризло поршня. Чого загризло? Це вже питання номер два. В даному випадку цей блок потрібно перегільзовувати з верхнім буртом. Тому що якщо шліфанути навіть цей блок по плоскості, все одно потім просядуть гільзи. Перевернули блок, ми бачимо, що колінчатий вал крутиться. На колінчатому валові вкладиш один просто прикипів. От його пробували збивати, він не збивається. Тут, соответственно, він, його провернуло, загризло, ви бачили, що шатуном. Колінчатий вал вже крутиться, це вже є перший плюс. Ну, далі це все розбираємо, вимиваємо, перевіряємо постіль, збиваємо той вкладиш колінвала і будемо бачити, що ми далі з цим всім зможемо зробити. Далі, всі болти відкрутили, хочемо зняти бугельну плиту. Бугельна плита так на герметику сидить, що ну, не хоче зніматися. То ми його кидаємо в мойку завтра зранку. В мойці він хорошо нагрівається і потім ця бугельна плита легенько від монтировочки відходить. Ну, в даному випадку, щоб нічого не ковиряти, ми все одно будемо його мити, так і кинемо. І потім легко вона відійде.